дванадцята година дня у сесійній залі Рівнеради починається чергове пленарне засідання, яке мало тривати вже годину. Але, вочевидь, місцеві обранці ще не про все встигли домовитись, тому і не квапились із початком розгляду питань. Та перш ніж розглядати порядок денний, взяв слово депутат Тарас Обоїста, який з початку повномасштабного вторгнення служить в лавах зе ес у. Він подякував своїм колегам по сесійній залі, волонтерам та усім рівнянам, які підтримували та продовжують допомагати військовим. В той же час звернувся до присутніх, що у всіх є спільна мрія, перемога і потрібно навчитись жити і працювати заради свого міста.
Мрія, де немає схематозів по продажу комунальної вартості за копійки любим друзям, де немає віджимання землі у громади за мутними схемами для створення фірм однодневок, інженерних споруд, де не ховають в дороги мільйони гривень в угоду одному забудовнику, який вирішив провести комунікацію за рахунок міста, де на закупку спочених жирів йде покарання одного цапа відбувайла, а не всієї схеми людей.
І все це мають зробити ті, хто перебувають зараз тут, у тилових містах, адже після перемоги бійцям доведеться вчитися жити спочатку.
Шановні жителі міста, які будують свої будинки, облаштовують їх на крові і схематозах. Майте на увазі, ви можете прикормити якусь частину бійців, даруючи їм один дрон з вкрадених мільйонів або недоплачених податків. Прийдуть бійці, які знають одне, вони вміють зачищати території. І не дай Боже, щоб вони прийшли зачищати якесь щасливе гетто або будинки, де ви будете ховатись.
Далі почали ділити гроші перевиконання міського бюджету за червень-липень цього року та нерозподілений резерв, загалом близько ста восьми мільйонів, серед яких компенсація приватним перевізникам, ремонт міні-футбольного поля, адмінбудівель, розробка Пе Ка Де. І з цим були згодні не всі.
Є компенсація приватним перевізникам п'ять мільйонів. Раніше, в попередні роки, за рік витрачали щось по триста тисяч, якщо я помиляюсь, поправте мене. Потім, коли ми приймали цю програму, говорили, ну там приблизно так само буде, потім три мільйона, зараз уже, напевно, до кінця року буде п'ятдесят мільйонів і нуль куплених тролейбусів громадських.
Також, як виявилось, не всі депутати знали та могли проаналізувати, на що саме збираються витратити ці кошти, адже бюджетна комісія збирала ще і перед початком сесії.
Я, як депутат міської ради, маю мати на руках документ, цього вимагає регламент, де чітко прописано, і я маю бачити і розуміти, куди взагалі йдуть ці сто п'ять мільйонів. Ну це ж не порядок, ну це неправильно. Ну ми без документа, з голосу, з маленьких змін і доповнень, де правда, де неправда. Я хочу бачити і розуміти загальну картину. Ну не було такого ніколи.
Також під час розгляду питання управління містобудування та архітектури вирішило додатково попросити коштів.
Управління архітектури просить передбачити кошти на двадцять третій рік по таким об'єктам: будівництво загальноосвітньої школи номер чотирнадцять по Боженова, друга черга, Е, Це буді- е, одинадцять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч сімсот двадцять шість гривень. Це будівництво протирадіаційного укриття.
Почитайте, будь ласка, регламент, хто має право вносити зміни і подавати пропозиції. Дуже вас прошу, прочитайте. Ніяке управління містобудування не має права тут це робити. Ви мали це зробити в документі, який підготовлений своєчасно, і все. Тому ми не можемо їх розглядати. Якщо це такі важливі речі, ми зберемося там, наприклад, через декілька днів. Ну такого ще цирку не було в цьому залі, щоб людина виходила і пропонувала. Давайте зараз кожен начальник управління відділу встане і скаже, а мені треба ще отак, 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 отак.
Та скільки б не сварилися, більшістю двадцяти семи голосами проголосували за такі зміни і почали ділити землю, дискутували по питанню за номером п'ятсот сімдесят сім про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою земельної ділянки на вулиці Київській площею нуль вісім гектара, хоча її мали б виставити на аукціон.
Фірмі Рент Товари Плюс Груп товариство, яка написала заяву десятого липня, а дата заснування в реєстрі цієї фірми двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Статутний капітал цієї фірми п'ятнадцять тисяч гривень. Основний вид діяльності – надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. Ми що робимо, шановні колеги?
Механізм ухиляння від аукціонів. Тому, як на мене, ну, ну насправді не можна цього робити. Давайте не будемо цього робити. Давайте не будемо грішити Бога.
За двадцять три, проти п'ять, утримались немає, не голосували сім. Рішення прийнято.
Склалося враження, що підсумовуючи проголосоване у першій частині засідання, міський голова заакцентував увагу тільки на тому, що йому хотілося. На запитання доцільності виділення коштів на різні будівництва та реконструкції він почав розповідати про інші гроші, зокрема для військових.
двадцять один мільйон чотириста тисяч гривень виділено на оборонну програму фактично і на військові частини. Зокрема, на сто четверту бригаду Т Р О, які захищають нашу країну як на кордонах із Білорусією, так і на гарячих точках у Бахмуті. Також виділені кошти на місцеве Д Ф Т Г для обмундирування, для придбання уже форми і для того, щоб вони могли по місту виконувати свої завдання по призначенню.
Після розподілу грошей та кількох земельних ділянок депутати вочевидь стомилися та вирішили піти на перерву, адже попереду їх чекало ще кількасот земельних питань. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.